Сонячні батареї забезпечуватимуть гарячою водою весь лікарняний корпус госпіталя протягом року.
В зимовий час, коли йде, коли йде опалення всього приміщення, такої проблеми може не бути, тому що нагрівається і вода, але в літній час, як ми вже переконались, медичні заклади прагнуть зберегти якусь копійчину для, на ліки, на перев'язочні матеріали, на інструментарій хоча б, а не витрачати на комунальні послуги.
Виробник сонячних батарей – польська компанія, яка надала п'ятнадцять років гарантійної роботи колекторам. Вартість установки з монтажем становить сто десять тисяч гривень. Установкою займалась місцева компанія-забудовник. У наступні п'ять років вона ж виконуватиме функції з обслуговування і технічного забезпечення геліоустановок.
Будемо просити Бога, щоб завжди була сонячна погода. На сьогоднішній день температура біля двадцять-двадцять п'ять градусів, але хлопці вже могли побритися, помитися, привести себе до порядку.
Температура води в кранах залежатиме від інтенсивності сонця і пори року.
В течение двух недель произвели полный комплекс работ от э, предварительного осмотра, э, определения мощности, количества коллекторов до ввода в эксплуатацию. И вот сегодняшний день она, они уже как бы работают.
Це вже п'ятий подібний об'єкт в Україні і другий в Миколаївській області. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.